Антилюдський законопроект, диктаторський 13193. Верховна Рада хоче ухвалити зміни в закон України щодо мобілізації, мобілізаційної підготовки. Статтю 23 про право на відстрочку вашого конституційного права, що особи, які досягли віку 25 років і після, не мають права на відстрочку в принципі, якщо вони подають такі запити до ТЦК СП Зсу. Вони хочуть прийняти такі зміни. Тому ті, хто зараз хоче витрачатися у вишах на те, щоб мати далі відстрочку закону, хочу вас повідомити, що частину грошей, яку ви витратили на навчання після 25 років, може себе не виправдати у разі прийняття цього диктаторського законопроекту. Підкреслю, диктаторського законопроекту, тому що він порушує рекомендації Венеціанської комісії. Чому? Тому що там чітко по білому написано, що людина за особистими переконаннями, якщо не хоче йти на мобілізацію чи на військову службу, вона має на це право не йти, незалежно вона атеїст чи віруюча людина. Насправді, що дуже цікаво, релігійні громади, які представлені для того, щоб мати відстрочку від мобілізації, є відповідний перелік. Але хочу зауважити, що традиційні релігійні громади і їх представники, для прикладу, українські язичники, також християни, представники ісламської релігії чи іудаїзму, не мають такого права реалізувати стосовно за правом не бути в Збройних силах України. Але насамперед хочу зазначити, що Жодного представника іудаїзму не мобілізували за період мобілізації в Україні. Насамперед, представників ісламізму і християнства мобілізують. Сам закон України про військовий обов'язок і військову службу та інші закони про мобілізацію, мобілізаційну підготовку суперечить Конституції та рішенню Венеціанської комісії. Чому? Тому що немає реалізації в українському законодавстві права на не служити в принципі. Не те, щоб альтернативна служба, а взагалі бути звільненим від мобілізації, якщо людина не хоче. Але фактично хочу зазначити, що саме мобілізація в Україні добровільна, якщо ви були не в курсі, добровільна. Також хочу зазначити наступне. Всі, хто зняті з військового обліку чи виключені з військового обліку, не підлягають мобілізації. Чому? Щоб підлягати мобілізації, вони повинні стати на цей військовий облік повторно, самотужки, а не автоматично з порушенням законодавства, як це робить ТЦК СП ЗСУ. Чим і порушує законодавство. І порушує статтю 58 Конституції України, що дуже цікаво. Що хочу сказати представникам ЗСУ ТЦК: за підробку даних і втручання в електронні системи, маніпуляції з ними ви будете відповідати окремо і отримаєте кожен, хто маніпулює реєстрами, по 6 років відповідно до норм КПК України та Кримінального кодексу за втручання в роботу електронних систем. Саме таким чином. Тому, якщо ви вчитесь у вишах і вам більше ніж 25 років, то ви більше можете не мати право на відстрочку. Хоча цей диктаторський законопроект досі поки не прийнято. Тому уважно відслідковуйте, шановні українці, цей законопроект.
Дякую за увагу. Гарного вам вечора. Підписка, лайк, репост до цього відео. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень відповідно. Юридична консультація з військового права по темі ТЦК СП Зсу коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашого питання та вирішення вашої ситуації і проблем. Не юридична, не правова консультація по темі ТЦК СП Зсу в умовах оточення Збройними силами України міст, селищ та іншими силовими органами коштує 700 гривень відповідно. Заповнення заяви в суд коштує 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Юридична консультація, захист в кримінальних справах коштує від 100 до 300 доларів відповідно. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях проти вас 500 доларів США відповідно. Ознайомлення з матеріалами справи коштує 100 доларів відповідно. Також я консультую з податкового права, як вести автомобіль та бізнес в статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Також в мене замовляй витяг за кодом ЄДРПОУ. Дізнайся про правосуб'єктність органів державної влади, ТЦК СП Зсу та дізнайся про свого контрагента по бізнесу. Пиши на електронну адресу academic.lawyer, значок email, proton.me. Підписуйся на мої соціальні мережі, роби коменти, лайки, репости. Також роби донати в шапці профілю до цього відео. Жми кнопку спонсорство, спонсорувати. Становись спонсором мого каналу. Дякую за увагу, шановні телеглядачі. Гарного вам вечора.